Які копають, могильники, які копають могилу, стоять замахані, запахані, просто ніякі, практично не можуть стояти. І ці підходять і кажуть: хлопці, що тут у вас відбувається? І ці от могильники розвертаються і кажуть: ви не повірите, вчора Путін помер, ми його десятий раз на біс закопуємо. Слава Україні! Це хлопці, щоб вам веселіше їсти було. Ага, не просто так.
Теж хочу анекдот розказати. В, Кар... в Карпатське село приїхала до батьків дочка. Їжте, їжте. Приїхала до батьків дочка, вчилася у Львові в університеті і приїхала вагітна. Боже, який сором, що робити? На все село. І ще народила чорну дитину. Від того, їжте, не дивіться. Будете біленькі. Покинула і втекла. Ну, дід з бабою що, ну виховуй. Похрестили, Васильком назвали. Росте онуця, бабі на радість, город копає, дідові вівці пасе, в школі вчиться тільки на п'ять. Вивчився Василько, і директор, а руками не допомагає. І директор школи йде до діда в гості і каже: діду Микита, маю до вас нагальну розмову, оце будете мати тяжкий гріх, як Василька лишите того в селі волам хвости крутити. Найкра... А, то, то, найкращий учень Шевченка на пам'ять знає математику, все. Як хочете, здавайте у Львів на політехніку. Ну, дід з бабою подумав, ну нехай, хай їде. Дід дві сотки дав на дорогу, баба нову сорочку, торбу харчів напакувала. Дід на фіру завіз Василька в Ворохту, посадив плацкартний вагон, каже, оце, Васильку, поступиш, напишеш листа. Василько до вікна і зразу з торби там помідорчики, огірочки, домашню курочку, ковбасу, там сало, все це дістає їсти. А дядьки в вагоні, диви, диви, негр, негр! Позбігалися заглядувати, він ножа в стола, що москалі, сала не бачили ви. Їжте, хлопчики, дай вам Боже здоров'я, в ручки, в ножки посередині трошки, набирайтеся сили, щоб боронити нашу Україну від клятих москалів, хай би вони виздихали би.
Ще раз ваші оплески, Сашко Лірник. Так, я дивлюся тут по ситуації, по... Поки що наш Сашко, який по центру тут, він найхудіший серед них, але з'їв найбільше. Я сьогодні вже розказував цей віршик, це, напевно, десь про Сашка можна. Як там, сижу я на горшочку і дуже сильно плакаю, бо так я мало їм і так багато какаю. Оце, Сашко, або глисти елітні в тебе, розумієш? Половина київського бомонду купляє ці глисти за великі-великі гроші. О, сметану не нюхав ніколи, правда? Їсти їв, нюхати не нюхав. Це тобі не по дискотеках шляться. Ну давай, а перчик, ну нічого нормально. Те в нього лишилось один, два, три, сім, сім вареників. Тут, ну тут десь дев'ять-десять лишилося, ну ще трошки. Давай, Максим, я вірю в тебе, розумієш? Ти вийшов своїм другом Максимкою маленьким. Ну, чи вже таким, ну він... А, йому, каже, підрости треба, ну нічого, нічого, розтягнутися. Є шанси ще.
Вам не втомилися хлопати? О, ну, витривалість, стоїть хлопець і хлопає вже хвилин п'ять-сім. Ну давай, Олександр. І Саша почав на, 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 наминати, на педальки давити. Давайте, давайте, хлопці, бо дівчата любити не будуть. Мужик, який мало їсть, мало все інше робить. Хоча в мене друг казав, хто швидко їсть, той швидко і там справляється. Брехня? Брехня? Ти з дівчиною прийшов? Ага, вона може довести. Як дівчину звати? Ну десь там. Дівчина, оце Олександра, підніми руку. Ти нормально? Як Біг Бен? Чи як наша Стела в Києві? Тільки, а ти як його називаєш? Сашиком маленьким? Чи генеральчиком якимось? Ну давай, Сашко, там у тебе два вареники, два, три вареники. Дивись, він же король, він вже пшець, як коньяк елітний дорогий. Вже нормально, вже навіть перець не пече. Давай ще трошки. Оплески тобі, Саша, давай, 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 вареники. Максим, давай, швидше. Саша, ти, Саша, він вже не може. Каже, та ну я довбав ваш перець, блін. Максим, повір мені, ти... Є ваші оплески! Саня, тобі молоко, він найкращий на світі перець. Перець найкращий червоний гаситься молоком, щоб не пили воду. Тобі, Саша, можна забирати з собою доїсти ці ваші вареники. Зараз почекай, тобі молочка, щоб трошки легше було. І тобі молочка. Зараз дам серветки, щоб все справилось. Ви молодці, хлопці, вам оплески, вам серветки. Але Саша, давай. Саша молодець, Максим сказав. На тобі серветки, зараз віддам цю тарілку. Витирайтеся, приводьте в порядок.